Це Тоша так просить, щоб його взяти з собою, да? Щоб його самого не лишати, а тільки з собою брати. Да, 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 да. Да. Ну що?
Поїдемо.
А його пуфик зайнятий. Да, як я вискочу?
Чи дома будеш?
Ні, я, каже, з вами.
Поїдемо. Хе-хе.
Це так проситься, просить, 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 просить.
Поїдемо, поїдемо.
Просить, просить, просить. Да, ти просиш? Тош, Тоша.